Пані Тетяно, знаємо, що ви в мережі «Опора» проаналізували ситуацію із житлово-комунальними справами, зокрема і житлом для внутрішньо переміщених осіб в нашій державі. І хотіли б, щоб ви все-таки коротенько окреслили, які найбільше є там проблеми, які виклики, і чи здатна буде українська держава, українське суспільство найближчим часом, чи загалом в перспективі впоратися із ними.
Так, ми провели дослідження, ми працювали в 15 громадах 9 областей України прямо дуже близько. Ми спілкувалися з людьми, ми надавали адресні консультації, а також ми маємо мережу по всій Україні, тому маємо уявлення, що відбувається. І, на жаль, я не бачила якогось такого комплексного системного опитування про житлові проблеми ВПО, але за результатами нашої роботи, наших фокус-групових досліджень, близько 85% ВПО на сьогоднішній день знімає житло на ринку. І як ми знаємо, що левова частка ВПО, крім найбільш незахищених, крім людей з інвалідністю, крім тих, які потребують якоїсь сторонньої допомоги, вони мають на сьогоднішній день допомогу на проживання в розмірі 2-3 тисячі гривень, залежно від категорії, але більша частина, левова частка не має. І тому от складно, тому що зазвичай ці люди втратили все, хтось не зміг нічого з собою взяти, і тепер доводиться і працювати на роботі, і знімати житло, і немає ніякої допомоги від держави. Це велика проблема. Соціального житла практично немає, воно у нас гарантовано, воно є на папері, але 1-4% в громадах такого житлового фонду є, який можна використовувати для ВПО, і зазвичай там або вже хтось жив до того. Ну і це просто якісь одинокі випадки в окремих громадах, коли, очевидно, теж якісь найбільш незахищені верстви населення можуть отримати соціальне житло. Що залишається ще? Залишаються будиночки тимчасові, але ми розуміємо, що таке тимчасове житло, контейнерне, воно розраховано там на 3 роки. Але, наприклад, в місті Павлограді ці модульні будинки вже 8 років в них проживають люди, і це неможливо, а у нас вже війна триває більше ніж 2 роки, тому от ті, хто проживає на Київщині, в Західній Україні, вже десь трошки наближається той термін, коли ці будиночки вийдуть, скажімо так, з терміну своєї придатності, в них можна буде жити, але навряд чи це можна буде назвати нормальними умовами проживання. Тому є така проблема станом на сьогодні, що якщо ті, хто втратили житло, але воно знаходиться на деокупованій території, вони можуть відповідно його відбудувати, якщо воно підлягає відбудові, або придбати нове житло, отримати житловий сертифікат за програмою «єВідновлення». А якщо це житло повністю зруйноване і вони не хочуть його відбудовувати. Але якщо це дійсно люди приїхали з окупованої території, їхнє житло знаходиться там, на жаль, для них просто нічого держава не пропонує. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, якщо вже в нас немає грошей і немає якогось донора, який би був готовий. А ми ж знаємо, що всі програми станом на сьогодні, вони фінансуються не за рахунок українського бюджету, вірніше, в цей український бюджет їх надають якісь міжнародні донори, то тоді треба скорочувати цю допомогу по єВідновленню. Я не кажу її не давати, я маю на увазі скорочувати чи зробити більш жорсткіші умови і зменшувати цю допомогу, а за рахунок цього, як мінімум, продовжувати житлові субсидії субсидії для ВПО на зйом, на винайм такого житла. Можливо, не всім, якщо дійсно люди досить багаті, але так як є станом на сьогодні, трошки більше 9 тисяч гривень на особу, це ніяк не може вважатися достатнім доходом. Я думаю, хоча б 20 тисяч на людину, якщо є такого доходу, то тоді можна вважати, що ця сім'я не потребує вже допомоги на оренду житла. А якщо менше, то очевидно, що така допомога мала би бути. Це з таких короткотермінових рішень. А з системних, очевидно, потрібно розвивати систему соціального житла. Вже є законопроект, але це тільки почало писатися. Цю роботу можна проводити і без, скажімо так, якихось системних змін на рівні законодавства. Але от перше, це має бути субсидований найм. А для тих вже, хто не зможе знайти на ринку, для тих органи місцевого самоврядування мають будувати, скажімо так, будувати це буде в останню чергу, бо багато громад мають покинути покинуту проблемну власність. Наприклад, це якийсь був старий завод, чи якийсь старий гуртожиток, чи навіть це хати в селі, в яких ніхто не проживає, можливо, навіть квартири, за яких, ну, не просто не проживає, а що ці власники давним-давно, якщо їх або немає, це відомерла спадщина, або просто їх неможливо знайти, або вони не піклуються і роками вже не сплачують комуналку, то, ну, таке житло могло би слугувати соціальним житлом для тої частини населення, яка не зможе знайти собі на ринку. Але всі, кого я знаю, ВПО, вони хочуть мати свої власні квартири, тому потрібно робити ту програму, яка є оселя реально доступною, щоб можна було купити не тільки там квартиру в новобудові 3 роки з величезним першим внеском, а потім ще робити в ній ремонт, а купити будь-яку нерухомість, яку ти хочеш, там є в тебе гроші на 30 квадратів в хрущовці, ну, купуй хрущовку. І далі це дозволяти співвласникам самостійно будувати житло теж на пільгових умовах, от складчину. Сьогодні в нас таке право мають тільки забудовники, але ми знаємо, що із забудовниками, ну, будь-яка первинка – це також ризик. Я б сказала, що це високоризикована інвестиція, а потрібно зробити так, щоб люди могли самостійно скластися, отримати на пільгових умовах чи безкоштовну земельну ділянку від територіальної громади. Ну, усвідомити, що це не буде центр Києва. Але це буде можливість значно дешевше побудувати собі таке житло. І я впевнена, що ці люди, вони вже будуть слідкувати за підрядником. Ну, не буде такого, що там якась приватна котельня чи приватні мережі. Такі у нас є ідеї, пропозиції.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Тетяно. Я так розумію, цей аналіз і ваш матеріал, зокрема, можна прочитати на «Економічній правді» і на вашому сайті «Опори», так?
Так, тобто в нас є ряд на «Економічній правді», є ця стаття, є на сайті Rehouse, є на сайті Опори, є на сайті «Вікно відновлення». Опора є партнером цієї такої мережі «Вікно відновлення». Ну, є ще, очевидно, ряд таких більш системних документів, є конкретні проєкти нормативно-правових актів під це написані. Це можна знайти на сайті rehouse.org.ua.